дві тисячі двадцять другий рік у Львові оголосили роком родини Пежанських, видатних українських інженерів, архітекторів, громадських діячів та патріотів. Таким чином, хоча б частково вдалося виправити несправедливість радянського періоду, коли внесок родини Пежанських у розвиток української архітектури і суспільного життя замовчувався. Знаменно, що імена трьох представників цієї родини пов'язані із Львівською політехнікою. Григорій Пежанський народився у тисяча вісімсот шістдесятому році в селі Пщани на Жидачівщині. Після завершення Стрийської гімназії вступив на будівельний відділ Цісарсько-Королівської політехнічної школи у Львові. Доповнив своє навчання навчанням у Віденській політехніці, після чого повернувся до Львова з фахом інженера-архітектора. Працював у Львівському магістраті, а також у Галицькому намісництві у галузі будівництва. Середній син Григорія Пежанського, Олександр Пежанський, народився у Львові у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Як і батько, навчався у Львівській цісарсько-королівській політехнічній школі на відділі сухопутного будівництва. Під час Першої світової війни був мобілізований до австрійської армії, опісля став у лави української галицької армії. Наймолодший син Григорія Пежанського, Михайло Пежанський, не пішов архітектурною стежиною батька і брата. Він обрав фах інженера-будівельника і навчався у Віденській політехніці. У тисяча дев'ятсот тридцятому році він нострифікував свій диплом у стінах Львівської політехніки.
Пежанські запроектували та збудували чимало знакових будівель у Львові та багатьох місцевостях Галичини. До великого архітектурного доробку Григорія Пежанського належить реконструкція будинку Галицького сейму, спроектування і будівництво бібліотеки Львівського університету на вулиці Драгоманова, спорудження корпусів геологічно-палеонтологічного факультету університету на сучасній вулиці Кирила і Мефодія, проект будівлі жіночої вчительської семінарії на нинішній вулиці Туган-Барановського. За участі Григорія Пежанського постали також корпус академічного дому, музичний інститут імені Лисенка у Львові, будівлі у Бродах, Коломиї і Сокалі. Він також керував спорудженням художньо-промислової школи у Львові.
Варто зазначити, що Григорій Пежанський – творець одного з перших стадіонів на території Польщі і України. Його було збудовано впродовж кількох місяців напередодні краєвої виставки тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у південній частині Стрийського парку. Поле розмірами сто двадцять на сто метрів оточували з трьох сторін дерев'яні дванадцятирядні трибуни, що могли вмістити близько восьми тисяч глядачів.
Власне, на цьому полі чотирнадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року відбувся перший футбольний матч в історії Польщі і України.
Олександр Пежанський у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році створив будівельне підприємство та проєктував житлові, громадські та культові споруди у стилях модернізму та функціоналізму у Львові і поза його межами. Наймасштабніший його проект у Львові – шпиталь «Народна лічниця» за сучасною адресою вулиця Озаркевича, чотири, зведений коштом та з ініціативи митрополита Андрея Шептицького для надання безкоштовної лікарської допомоги хворим у Львові та Галичині. Олександр Пежанський долучився до розбудови церковного музею, зараз Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького на вулиці Драгоманова. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять п'ятих роках він здійснив прибудову бічного крила музею. За його проектами зведено церкви в Ільнику, Потеличі, Тарасівці, Мразниці, Озерянах і Івано-Франківську, народні доми в Романові, Ворохті і Залукві, бібліотеку «Студіон» у Львові.
За скромними фасадами будівель Олександра Пежанського приховані історії людей, які творили історію культуру України. Вілла Шухевичів збудована в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році архітектором Броніславом Бауером, випускником Львівської цісарсько-королівської технічної академії. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Олександр Пежанський провів реконструкцію цієї вілли. Упродовж тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року тут мешкала родина видатного українського етнографа Володимира Шухевича. А у двадцятих роках під час навчання у Львівській політехніці тут мешкав його онук Роман Шухевич.
Родина Пежанських зробила внесок не лише у розвиток архітектури, але й культури та освіти. Григорій Пежанський був одним із засновників Українського технічного товариства, професійного об'єднання українських інженерів. Його голова у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках. Він також був членом правління ен те ша, Українського педагогічного товариства, Кураторії Народного дому та Ставропігійського інституту у Львові.
Олександр Пежанський був не лише видатним архітектором. Він цікавився малярством, музикою, кіно, але, безумовно, найбільшим його захопленням була фотографія. Пане Романе, що зробив Олександр Пежанський, власне, для української фотографії?
В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у світі з'явилася кольорова слайдова, або, як українською мовою, прозірка. То слайди, прозірки стали кольоровими. І в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Олександр Пежанський почав експериментувати з кольором. Завдяки його старанням ми зараз маємо шалену колекцію української кольорової етнографії. Це Гуцульщина, це Покуття, це Бойківщина. Це просто унікальні регіони, які ми бачимо зараз в оригінальних кольорах завдяки його світливству, його фотографіям.
Михайло Пежанський був активним діячем першого пластового гуртка у академічній гімназії у Львові. Згодом став термінографом, також захоплювався фотографією. Після еміграції у США організував ювілейну зустріч пласту, створив декілька фільмів на цю тематику. Михайло Пежанський створив унікальний фотоальбом пласту, виданий на честь п'ятдесятиріччя українського пласту. Був активним діячем Товариства українських інженерів, досліджував українську технічну термінологію та був засновником Українського термінологічного центру в США. Там працював над виданням українського словника технічної термінології.
Представників родини Пежанських з Львівською політехнікою пов'язує не лише навчання. Григорій Пежанський був важливою постаттю для Альма-Матер. Активно працював у Львівському політехнічному товаристві з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Визнанням його заслуг стало надання йому статусу почесного члена товариства у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Григорій Пежанський брав участь також у проєктуванні будівель, які зараз належать Львівській політехніці. Зокрема, спільно з Міхалом Лужецьким під керівництвом Францішека Скаврона він створив проект Палацу мистецтв для Львівської крайової виставки тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — п'ятдесят других роках за проектом Івана Багенського ці приміщення були реконструйовані для потреб Львівської політехніки.